З під'їзду у калюжі. Мешканці будинку номер 55 на вулиці Грушевського скаржаться на багаторічне бездоріжжя у дворі. Розповідають, подвір'ям їздить важка техніка, яка й розбила дорогу вщент. У дощову погоду двір перетворюється на суцільну калюжу. Дійти до сміттєвого майданчику майже неможливо. Декілька метрів доводиться долати крізь воду.
Озеро осталося, щоб ми плавали, і моржами були. Уже скільки раз копали, а хоч би раз відновив хто. Водоканал, отам електромережі років 6 копали, міняли вод в дом. Двічі прокопали, благодаря оцій ямі у нас додалося ще дві ями, що ми в під'їзд не можемо зайти.
У міській раді зазначають, що про проблемну ситуацію на Грушевського 55 знають. Негаразди із дорожнім покриттям там виникли ще у 2019-му.
У 18-19 роках там проводилися роботи по заміні каналізації за рахунок коштів інвестпрограми нашого міського водоканалу, але в цю інвестпрограму, на жаль, не було включено самі відновлювальні роботи.
Мешканці неодноразово зверталися до міської ради, аби відновити дорожнє покриття перед будинком та впорядкувати сміттєвий майданчик, а також під'їзд до нього.
Мешканці нашого будинку постійно вже років мінімум 5, а то і більше, звертаються з цією проблемою до міської ради. Причому звертаються в письмовому вигляді. І кожного року ми отримуємо відповідь: не передбачено, не заплановано.
Звернення від мешканців і справді регулярно надходять на адресу міської ради. Однак нині профінансувати роботи із впорядкування цієї прибудинкової території не можуть.
Так як в період військового стану капітальні ремонти внутрішньоквартальних територій не проводяться, проводяться тільки поточні ремонти, а перелік робіт, який там необхідно виконати, підлягає капітальному, то тому відтерміновується відновлення даного покриття в межах прибудинкової території. Що стосується під'їзду до місця збору твердих побутових відходів, то цього року ми за наявності належних в достатньому обсязі бюджетних асигнувань буде відновлено саме цей під'їзд.
Мешканці будинку 55 на вулиці Грушевського написали ще одне звернення на ім'я міського голови з вимогами впорядкувати їхню прибудинкову територію, яка роками залишається обділеною увагою місцевої влади.
З 75-го року мешканці сплачують податки, але, вибачте мені, ні разу нашу дорогу не відремонтували. Так само, як і не відремонтували, не облаштували той смітник.
Мешканці з свого боку виконують свій обов'язок перед міською, перед державою, перед міською владою, але міська влада, на превеликий жаль, нас повністю ігнорує.
На момент виходу сюжету в ефір до редакції надіслали відео, на якому видно, що невідома техніка заасфальтувала шмат дороги, проте ями як були, так і залишилися.